Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, знову на своїй кухні. Сьогодні разом з вами приготуємо чудовий тортик банановий на класичному бісквіті. Цей бісквіт, друзі, я готую дуже давно. Рецепт мені дала моя подружка, але подруга мене навчила давати у цей бісквіт ем, соду, друзі, і лимонну кислоту. Він, виходить, дуже-дуже пухкий, дуже-дуже такий рихлий і класний. Пропоную вам спробувати цей варіант, принаймні я ніде не зустрічала бісквіта, в який додається лимонна кислота. Для приготування бісквіта найперше мені потрібно збити п'ять яєць із одним стаканом цукру. Мій стакан має двісті п'ятдесят мілілітрів. Додаємо в яйця дрібку солі і спочатку до легенької пінки збиваємо яйця без цукру. Коли утворилася отака трошечки піночка і яйця добре перемішалися, структура яєць е, зруйнована, тепер додаємо сюди е, ванільний цукор і потрошечки висипаємо цукор і збиваємо яйця. І включу, друзі, духовку сто вісімдесят градусів, нагрів вверх і низ. Все, друзі, гляньте, як збільшилася маса. Збивала я, друзі, рівно десять хвилин. Тепер все далі дуже просто. Відставляємо на секундочку яйця. Тепер у просіяне обов'язково два рази борошно. Кладемо пів чайної ложки соди і пів чайної ложки лимонної кислоти. І перемішуємо гарнесенько. А тепер, друзі, в борошно додаємо наші збиті яйця. І акуратненько, друзі, перемішуємо Ніби отак виймаючи з дна борошно акуратненько і перемішуємо з яєчною масою. Зараз буде тісто так пухкати, буде шипіти, стане таким повітряним і дуже красивим, дуже ніжним. Друзі, краще було б, щоб були яйця домашні. Вони, він тоді буде бісквітик жовтіший. У мене він такий біленький, тому що яйця куповлені. Все, друзі, тісто перемішала. Чути вам, як воно шипить? Вже чути, що воно гарненько шипить. А тепер все дуже просто, друзі. Беремо форму, застеляємо її пергаментом, нічим не змазуємо. Аби обережно, до речі, форма моя має діаметр двадцять п'ять сантиметрів. Якщо ви любите такі добре високі торти, хоча він буде гарний, високий, достатньо, все буде добре. Але якщо ви любите такі більше вищі, ніж ширші торти, то можете брати форму діаметром двадцять три сантиметри. Ну, але яка у вас є вдома, друзі, таку і берете. Прокручуємо для того, щоб розійшлося гарненько тісто по формі. І сажаю в духовку на положення посередині духовки на хвилин двадцять п'ять. Друзі, як завжди, перевіряємо готовність зубочисткою. І двадцять хвилин ніколи не відкриваємо бісквіт, тому що одна із причин, чому впав бісквіт після випікання, це тому, що зарані відкрили духовку. Так? І ще одна причина, тому що не дозбили яйця. Бісквітик готовий, сидів у духовочці рівно двадцять п'ять хвилин. Паличкою я попробувала, паличка сухенька. А зараз проходжуся, проходжуся ножем по краю формочки, для того, щоб зняти форму і залишити бісквіт застигнути повністю. В ідеалі, друзі, треба, щоб бісквіт постояв хоча б чотири годинки, для того, щоб він не кришився, прийняв свою форму. І знімаю форму. Форму зняла. Ось такий красивий, легенький, пухкенький бісквітик у мене вийшов. Все, залишаю його охолодати і далі будемо працювати з ним. Так як я буду крем заварювати, то мені потрібно це зробити раніше, щоб він встигнув охолонути. Я беру в кастрюльку, в сухеньку, чистеньку, кладу дві яйці, кладу сто грамів цукру, кладу вісім грамів ванільного цукру, кладу дрібку солі, п'ятдесят грамів кукурудзяного крохмалу І все ретельно, гарненько перемішую, щоб не було у нас комочків. Всю масу перемішала, все гарненько стараємося збирати з боків. І тепер потрошки буду вливати сюди п'ятсот мілілітрів молока. Молоко, звичайно, краще брати жирніше, тоді крем буде смачніший. Після того, як влиємо все молочко і перемішаємо, ставимо цю масу на плиту на невеличкий вогонь і доводимо до кипіння. Наше завдання довести до кипіння. Коли буде густіти крем, ретельно помішувати на плиті. тридцять секунд або одну хвилинку потримати і знімати. Зараз я вам все покажу. Поставила на вогонь, вогонь включила середній і, помішуючи постійно, щоб не, не, нічого не пристало до дна, буду доводити масу до кипіння. Слідкую постійно, щоб нічого не пристало. Постійно стою біля кастрюльки і не відходжу. Маса вже нагрілася, парує. Інтенсивно помішуємо, щоб, не дай Бог, не пригоріло. Погляньте, друзі, маса прямо на очах загустіла. Не перестаємо помішувати. Все, бачите, пухкає. Все, закипає. Буквально зараз ще тридцять секунд і все, я її знімаю. Все, друзі, я виключила плиту. Ось така маса такої густини в мене вийшла. І зараз я візьму харчову плівку, накрию впритик плівкою крем, оцю заварку, заготовку, для того, щоб не утворювався конденсат, і не, якщо накрию кришечкою, а якщо просто так залишу, то може утворитися така кірочка неприємна. Тому я накрию впритик, можна якимось кульочком, а можна харчовою плівкою. Я взяла новенький кульочок і ось так впритик кульочком накрию, відсуну в бік і нехай воно собі захолодає при кімнатній температурі, поки бісквіт буде стояти, крем захолоне. Пройшло шість годин. Я зараз знімаю свою торбиночку із основи для крему і перекладаю у миску. Тепер, друзі, беру двісті п'ятдесят грамів маскарпоне і потрошки буду класти до основи крему і буду збивати.
Все, друзі, гляньте, якої густини, якої консистенції крем. М-м-м. На смак теж дуже-дуже смачний. Так, зараз поки що його відставляємо в сторону. Виймаю бісквіт з пакетика. Ой, який він легкий, який він пухкий. Знімаємо пергамент з нього. Ось гляньте, який гарненький. Чути вам, як він шипить? Все, друзі, тепер моє завдання розрізати цей бісквіт. Можна було б, друзі, зробити з двох частин, але я все ж таки хочу, щоб було три частинки. Він тоді буде вологіший, мокріший. Я просто ножем ось так його на око дивлюся і розрізаю на три рівні частини. Корж розрізала на три рівні частинки. Тепер беру тарілку, на якій буду формувати тортик. Як завжди, друзі, підкладаю листочки, три штучки. Ось такі, щоб мені було менше прибирати потім. Ось так поклала. Трошечки, трошечки на серединку, там, де нема листочків, кладу крему, для того, щоб корж не йорзав. І кладу нижній коржик на тарілочку. Тепер ставлю кільце. Це не обов'язково, друзі. Якщо ви не маєте, можна без кільця. Я маю, тому я поставлю. Далі, друзі, або можна взяти молочко п'ятдесят грамів, або можна взяти води п'ятдесят грамів, кип'ячене молоко охолоджене, або п'ятдесят грамів охолодженої води. Підцукрюю, кладу чайну ложку цукру. На смак свій підцукрюю та як вам подобається. І обов'язково, друзі, цей бісквіт потрібно просочити, тому що в ньому немає ніяких жирів, тому обов'язково просочую.
Ну, оцих п'ятдесят грамів я розділю на три коржі. Можна взяти якийсь топінг, можна взяти навіть якесь варення водичкою розвести. Це не принципово. Далі викладаю третю частину оцього крему і розподіляю по коржі рівномірно. Далі ріжу товщиною приблизно три міліметри на отакі кружочки ріжу банан. Дві штучки банана. І тепер один розрізаний банан викладаю на один шар, а другий бананчик буду викладати на другий шар. Так намагаюся викласти і трошки отак втопити. Ось такий має зараз вигляд цей шар. Я легесенько одну ложечку, буквально чуть-чуть, примажу оці бананчики, тому що до них же ж не причепиться шар. Тому я трошечки-трошечки отак їх кожен кусочок змажу, щоб наступний бісквіт причепився до цих бананчиків. І кладу наступний бісквіт. Далі, друзі, я його знову просочую, не забуваю. Знову так само покрию кремом і покладу банани, як і, як і першого разу. Не буду забирати ваш час. Все, зробила ще один шар. А тепер, друзі, оцей е, останній корж, я його просочу прямо ось тут на столі. І тоді покладу його наверх. Покладу крему, буквально одну ложку. Все, викладаю корж. Оцим розрізаним, друзі, я викладаю донизу. Ось так. Тепер беру харчову плівку, накриваю нею зверху торт і ставлю його на ніч у холодильник. Ну, хоча би поставити на дві-три години мінімум. Для того, щоб він прийняв свою форму, вистоявся, і тоді буду знімати кільце і буду торт прикрашати.
Крем, який залишився, я спеціально його залишила, мені треба буде його наверх завтра. Я його викладу у е, кульок кондитерський, зав'яжу резиночкою і покладу в холодильник прямо в кульку. Ось так виглядає кульочок з кремом. Я не буду дирочку прорізати, він герметично запакований. Ось тут зав'язала резиночку і покладу в холодильник. Зустрінемося з вами через одну секунду, друзі. Доброго раночку. Шоста година ранку, я хочу закінчити свій тортик, поки ніхто мені не заважає. Я зніму кільце. Ось так, друзі, виглядає тортик. Гарно. Мені подобаються, друзі, ці шари, тому я не буду їх, не буду їх ем, змазувати, не буду торт. Нехай такі шари залишаються. Я його прикрашу лише зверху. Тепер беру свій кульочок, зрізаю в ньому кінчик. Ось так зрізала. І буду наносити крем наверх тортика. Ось такими хочеться мені нанести імпровізованими лініями. Ось так, друзі, нанесла. Я не буду його змазувати, я так залишу. І тепер, друзі, такий нюансик. Якщо ви цей торт будете вживати безпосередньо, там, наприклад, за півгодини, ви маєте таку можливість прикрасити його свіжим бананом, то краще було б зробити так. Але, друзі, я, ми будемо цей торт їсти аж ввечері. Тому я свіжим бананом прикрашати не буду, адже він тоді потемніє. Тому я купила отакі бананові чіпси і прикрашу тортик банановими чіпсами. Вони дуже смачні, друзі, і дуже сюди доречні. Також викладу грецькі горішки. А також у мене є ось такий шоколадний декор, вербове листя. Ось так він виглядає. Ось такі шоколадні листочки з білого шоколаду і ось такі комбіновані, щоб трошки додати темнішого акцентику. Було б дуже красиво, друзі, сюди поставити е, листочок м'ятки, але в мене немає, тому я просто вам подаю ідею, як ще можна, що сюди ще можна додати. Все, друзі, ось такий тортик, прикрашений по-домашньому, у нас получився.
Ніжний, теплі кольори. Тепер, друзі, дивіться, я приймаю оці шматочки пергаменту. І все, в мене чиста тарілочка. Такий лайфхак вам. Все, мої хороші, ми зараз з вами будемо пробувати цей тортик. Ви попробуєте перші. Що ж, друзі, розрізаємо наш тортичок. Зверніть увагу, друзі, як легенько він прорізається. Він просто пушинка. Цей бісквіт, друзі, він дуже-дуже вдалий, він не може у вас не вийти. Це дуже просте тісто, дуже дешево і дуже сердито. Дуже м'якенький, дуже пухкенький, дуже м'якенький. Ось як виглядає торт у розрізі. І зараз ми разом з вами його будемо пробувати. Друзі, гляньте, який бісквіт. Подивіться. Бачите? М'якенький-м'якенький. Гляньте. Просто, просто під виделочкою, друзі, він, ну, як вам сказати, він як мочалочка. Ніжний, ніжний, пористий. Друзі, ніжнішого торта я не їла. По-перше, дуже ніжний крем. Банан додає ще більшої ніжності. Ем, такий, я навіть би, знаєте, друзі, сказала, якийсь, ну, <laughs> такий дитячий дуже торт. Дивіться, скільки крему. Крем дуже прекрасний. Не просто здогадатися, з чого крем зроблений. Він схожий і ніби і на сметанковий, і, і ніби так сир відчувається трошки. Ну, не відчувається, що це заварний. Він дуже ніжний і не схожий, як завжди буває заварний крем, такий трошки він тяжкуватий. Я вам щиро дякую за перегляд, за вподобайки, за коментарі, за поширення моїх відео. Друзі, щиро вам рекомендую. Це дуже простий торт у приготуванні і дуже смачний. Всім нам добра, миру, злагоди. І всім вам бажаю хорошого дня чи вечора, хто коли мене дивиться. Смачного, готуйте, будь ласка, це зовсім не складно. Нехай Бог береже всіх, хто зараз на передовій, всіх, хто прикладає зусилля в нашу перемогу. Всім нам всього самого-самого найкращого. До побачення!